Уявіть собі ранок восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року в Кропивницькому. Зима тільки почалася, на вулицях ще не так холодно, щоб діти не йшли до школи. На вулиці Івана Богуна, сто п'ятдесят дев'ять, у районі Стара Балашівка, прокидається звичайна родина. Мама, тато, дві донечки. Здавалося б, звичайний будень. Але цей день стане початком трагедії, яка розколе не тільки одну родину, а, можна сказати, і Україну. дванадцятирічна Катя Добродій збиралася до школи на другу зміну. Дівчинка мала йти приблизно о десятій ранку. Її мама, Олена, тридцятичотирирічна лікарка-анестезіолог, що працювала в онкологічному диспансері, допомагала дочці зібратися. Звичайний ранок, звичайні турботи. Ніхто не міг передбачити, що це останній ранок, коли Катя прокинеться у своєму ліжку. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви на каналі «Дівчина у подкасті». Історія, яку розкажу зараз, похмура, жорстока, викликає багато питань, але спробую в ній розібратися і дати відповідь, чому ж сталося саме так. О десятій ранку Катя вийшла з дому, сусіди бачили її матір вдома того дня. Здавалося б, все як завжди, але Катя не прийшла зі школи. Спочатку ніхто не хвилювався, може, затрималася з подругами, може, пішла до когось у гості, але коли настав вечір, а дівчинка так і не з'явилася, у серці матері мала би оселитися тривога. І Олена дійсно почала дзвонити до школи, з'ясувалося жахливе. Каті не було ні на уроках, ні на гуртку з додаткової англійської. Дівчинка взагалі не приходила до школи того дня, але ж вона вийшла з дому, куди вона могла піти. Почалися пошуки. Олена дзвонила рідним, друзям, знайомим. Ніхто Катю не бачив. Ввечері телефон дівчинки вже був недоступним. Родина повідомила у поліцію. Розгорнулася масштабна операція з пошуку дитини. Поліція, військові, десятки добровольців обшукували вулиці, ліси, покинуті будівлі.
Встретили батальон полиции нашей, они тоже они прочесали дачный поселок, ничего не нашли. Мы ходили в сторону кладбища, по кладбищу, но зацепок никаких нет.
Тоді багато хто співчував Олені. Це тривало чотири дні, мати не знала, де її дитина, думали сусіди. Які думки крутилися у її голові, які страхи, які надії. За свідченнями близьких, жінка була у шоковому стані. Вона і так страждала на психічні розлади, а тут зникнення доньки. Це могло б зламати будь-кого.
дванадцятого грудня, через чотири дні після зникнення, біля насосної станції в Обознівці, це район такий Кропивницького району, знайшли тіло. Це була Катя. сімдесят ран від ударів ножем, ножицями та, як стверджували деякі джерела, навіть сокирою. Це було вбивство з особливою жорстокістю. Хто ж міг так жорстоко вбити дванадцятирічну дівчинку? Який звір? Яка людина здатна на таке? Поліція тоді працювала швидко. Вже наступного дня, тринадцятого грудня, матері дівчинки Олені Добродій офіційно оголосили про підозру у вбивстві власної доньки. Тодішній заступник керівника Національної поліції В'ячеслав Амброськін навіть написав у Фейсбук, що затримано вбивцю дитини, її матір, яка зарубала дочку сокирою. Щоб зрозуміти цю історію, треба знати, хто така Олена Добродій. Це не була якась маргінальна особистість. Жінка мала вищу медичну освіту, працювала лікарем-анестезіологом в онкологічному диспансері. Це професія, яка вимагає не тільки знань, а й психологічної стійкості, адже анестезіолог тримає в руках життя пацієнтів в буквальному сенсі. У Олени було дві доньки від різних чоловіків. Старша Катя народилася від першого шлюбу, її рідний батько жив у Криму і після розлучення майже не брав участі у вихованні дитини. Молодша донька Софія була від другого чоловіка Андрія, він став Каті відчимом, і сім'я жила разом у будинку на Старій Балашівці. Втім, життя Олени не було райським. З листопада дві тисячі шістнадцятого року у жінки почали проявлятися серйозні психічні розлади. Вона страждала на галюцинації, до неї нібито приходила жінка, якої вона боялася, бачила різнокольорових павуків великих розмірів. Її стан був настільки важким, що вона кілька разів потрапляла на лікування до Кіровоградської обласної психіатричної лікарні. Колеги по роботі розповідали, що Олена просила допомоги, скаржилася на свій стан. Профспілковий комітет навіть вирішив перевести її з посади анестезіолога до оргметодкабінету, оскільки вона не могла контактувати з людьми. У серпні дві тисячі сімнадцятого року, за кілька місяців до трагедії, Олена звільнилася з роботи за власним бажанням. Поведінка Олени ставала дедалі дивнішою. Її чоловік розповідав про випадки, коли вона зникала з дому на кілька днів, а потім поверталася і казала, що не пам'ятає, де була. Одного разу у неї в сумці знайшли мотузку і ніж. Вона просила у свого колишнього керівника препарат дитилін, засіб для зупинки дихання, що використовується в анестезіології, але може бути смертельним. Завідувач відділення, де працювала Олена, розповідав, що після звільнення вона приходила до відділення і намагалася викрасти дитилін з кімнати, де зберігалися ліки. Їй це не вдавалося, але сам факт таких спроб говорить про серйозність її стану. Олена кілька разів намагалася покінчити з собою, Життя стало для неї нестерпним через постійне погане самопочуття, зловживання чоловіка алкоголем, несприятливі умови життя. В будинку не було навіть води, а джерело, де всі набирали воду, пересохло. Тепер розгляну, що, на думку слідства, відбувалося того фатального дня восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Близько сьомої ранку Олена відвезла чоловіка на зупинку, а молодшу доньку до дитсадка. О сьомій тридцять вона повернулася додому. Там була тільки Катя, яка ще спала перед другою зміною в школі. За версією слідства, жінка перебувала у хворобливому стані, не розуміла, що вона робить, тож з невстановлених мотивів Олена вирішила вбити свою доньку.
І от вона чула голоса, і вона, вона готувалася до цього, як мені сказав професор. Вона винашувала цю ідею. Ну, ви самі тільки що почули в суді, що її колеги, сотрудники всі казали, що вона просто не бачить життя своїх дітей далі.
У проміжок з сьомої тридцять до десятої тридцять вона взяла кухонний ніж і почала наносити ним удари Каті. Дівчинка намагалася захищатися, прикриваючись правою рукою, про це свідчить порізи на долоні. Від численних травм Катя померла на місці. Потім, за версією слідства, Олена поклала тіло дочки у свій автомобіль Део Матіз і відвезла до насосної станції в Обознівці, де дванадцятого грудня його знайшли поліцейські. Камери спостереження на агрофірмі зафіксували, як о десятій п'ятдесят три автомобіль з номерами Олени проїхав у напрямку насосної станції, а об одинадцятій п'ятнадцять повернувся назад. Слідство зібрало, здавалося, переконливі докази. У помешканні добродіїв та в автомобілі знайшли кров Каті. І в будинку, і в машині хтось намагався прибрати, але сліди все одно залишилися. На руках Олени виявили садна, які могли утворюватися від нігтьових пластинок. Можливо, Катя, захищаючись, дряпала матір. Але хочу зауважити, що в будинку було досить чисто, як для місця злочину. Сусіди бачили Олену вдома в день вбивства. Один із них помітив, як вона відкривала ворота. Взуття дівчинки, до речі, було чистим, а один черевик був зашнурований, але не зав'язаний, що може свідчити про те, що її вбили вдома, а потім перевезли. У вітчима Каті було алібі. восьмого грудня він проставлявся на роботі за день народження молодшої доньки. Ввечері сьомого числа святкування вдома не відбулося. Олена була похмурою та одягненою у все чорне. Ключовим моментом справи став психічний стан Олени Добродій. За її словами, через розлади вона майже не пам'ятала події з листопада дві тисячі шістнадцятого року до середини грудня дві тисячі сімнадцятого.
Лікування не допомагало, від ліків ставало тільки гірше, тому з серпня дві тисячі сімнадцятого року вона перестала їх приймати. Судово-психіатрична експертиза встановила у неї психічний розлад, а у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року суд виніс вирок. Олену Добродій визнали винною у вбивстві дочки, але через її психічний стан замість тюремного ув'язнення призначили примусове лікування у психіатричній лікарні з суворим наглядом. Втім, адвокат Олени Олександра Любович переконана, що її підзахисна невинна, і у неї є серйозні аргументи.
Подали апеляційну скаргу, тому не погоджуємося. Ми хочемо справедливого законного рішення. І оскаржили ми дане рішення лише тому, що воно винесено з порушенням і не досліджені всі докази, які є по даній справі.
По-перше, слідство не встановило чіткого мотиву вбивства. Немає жодних свідчень того, що Олена мала намір убити дочку або взагалі була агресивною щодо неї. По-друге, не знайдено знаряддя злочину. За версією слідства були ніж і двоє ножиць, але ніж був старий, зі зламаним вістрям, причому там, де він зламався, була іржа, тобто це сталося набагато раніше, а не від удару об череп. Дівчинці нанесли сімдесят шість травматичних ударів, і це мала би бути величезна кількість крові, але у будинку кров знайшли лише в окремих місцях. Адвокат провела власний експеримент. Коли її донька поранилася, кров на цементі не змивалася навіть щіткою, а у будинку добродіїв цементна підлога, цегляні стіни і при цьому немає ні води, ні можливості швидко все відмити. По-четверте, за результатами експертиз у справі фігурують дві невстановлені особи. Якась жінка, її кров знайшли в будинку разом з кров'ю Андрія, і чоловік, сліди шкіри якого опинилися під нігтями Олени. Можливо, вона була свідком злочину і намагалася комусь допомогти. Є інші дивні моменти. Тіло Каті лежало біля дороги чотири дні, але його не чіпали собаки, хоча їх там дуже багато. Поруч база відпочинку, охорона змінюється щодня і ніхто не помічав тіла у яскраво-рожевій курточці. На відеозаписі з камери спостереження неможливо розібрати, хто за кермом автомобіля Олени. Видно лише, що у водія бежева куртка. Така куртка була у Олени, її вилучили, але слідів крові на ній не знайшли. За словами адвоката, у Олени була знайома, дуже схожа на неї зовнішньо. Така сама зачіска, колір волосся, фігура. Теоретично хтось міг скористатися її машиною. Сама Олена категорично заперечує свою вину, ось її версія подій того дня. Вранці восьмого грудня я прокинулася, зібрала молодшу доньку до садочка, чоловік зробив мені й собі каву, ми випили, вдягнулися. Потім він змусив мене сісти за кермо і відвести Софію до садочка. Потім я повернулася додому.
Катя ще спала. Близько дев'ятої донька прокинулася, поснідала, вдягнулася і пішла до школи. Залишившись сама вдома, я поскладала речі, застелила ліжка і почала пилососити. До будинку зайшов сусід і запитав, де мій чоловік. Потім подзвонив чоловік, розпитав про моє самопочуття, я забрала Софію з садочка і ми пішли в гості до сестри чоловіка. Там пробули до вечора. Протягом дня я кілька разів дзвонила Каті, але вона не відповідала. Ввечері пішла зустрічати її зі школи, але не дочекалася. Розбудила чоловіка, почала дзвонити вчителям, які сказали, що Каті не було в школі. Олена каже, я впевнена, що не вбивала Катю.
Своего ребенка убить я не могла.
Свою дитину я вбити не могла. Навіть будучи в безсвідомому стані, я все одно продовжувала піклуватись про дітей. Що зі мною відбувалось, я до сих пір не знаю. Я до останнього впевнена, що навіть в безсвідомому стані я не могла нікому нашкодити.
Адвокат звертає увагу на серйозні порушення під час слідства. Олену затримали у складі групи, що шукала дівчинку. Заступник глави Нацполіції Аброськін одразу оголосив її вбивцею, що вплинуло на хід розслідування. Під час допитів на Олену чинився потужний психологічний тиск, вона була у шоковому стані, майже тиждень стояла на одному місці, не сходячи з нього. Її психіатр приїжджав у відділок і пояснював, що жінка хвора, але на це не зважали. У крові Олени через два тижні після затримання виявили речовину фенотіазин, сильний седативний засіб. У СІЗО їй точно його не давали. Виходить, хтось міг підгодовувати її цим препаратом в досить конкретних дозах, якщо сліди так довго зберігалися в крові. До неї в камеру підсаджували людину, щоб розговорити. Є аудіозапис, де Олена нібито зізнається у вбивстві. Але адвокат наголошує на інтонаціях, шоковому стані жінки. Захист хотів провести психологічну експертизу цього запису, але з'ясувалося, що таку експертизу в Україні зробити неможливо. Важливу роль у справі відіграють родинні стосунки. Вітчим Каті Андрій зловживав алкоголем, їхнє сімейне життя не було ідеальним, були сварки, конфлікти. Андрій розповідав про агресивність Олени, начебто вона скидала його з ліжка, хотіла задушити свекруху, але свідків цих подій немає. Цікаво, що якщо Олена була такою е, хворою, то чому ж її лишали наодинці з дітьми? Рідний батько Каті після її смерті приїздив з Криму, був на похороні і вступив у спадщину, половина будинку належала дочці. Але в розслідуванні він майже не фігурує. Молодша донька Софія тепер живе з бабусею по батьківській лінії. Надія Гордова публічно заявляє, що боїться Олени, що навіть дитина боїться, що мама колись вийде.
Вона себе почуває дуже гарно. Вона, наприклад, ходить сама за їдою, вона ходить на дискотеки.
Да, там є два рази дискотеки, в неї там навіть ухажори є.
У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року суд виніс рішення, Олену Добродій визнали винною у вбивстві дочки, але через психічний розлад замість тюрми призначили примусове лікування. Захист подав апеляцію, але у березні дві тисячі двадцять першого року апеляційний суд залишив рішення в силі. Під час одного засідання бабуся Каті заявила, що Олена разом з батьком і медпрацівницею вільно переміщається містом, і вона боїться за своє життя та життя молодшої онучки. «Мені набридло зачиняти вікна, двері», – сказала вона, але знову ж таки підтверджень слів бабусі немає. Мої роздуми щодо цієї справи, я детально вивчила її, і у мене залишається дуже багато питань. З одного боку є докази проти Олени, кров у домі і машині, сліди на руках, відеозапис з автомобілем. З іншого боку, є і серйозні сумніви, відсутність мотиву, незрозуміле місце вбивства, невстановлені особи у справі, порушення під час слідства. І що мене особливо вражає, це ставлення до психічно хворої людини. Олена страждала на серйозні розлади і потребувала допомоги з літа дві тисячі сімнадцятого року. І, можливо, трагедія сталася саме через те, що їй не надали належного лікування вчасно. А може, як стверджує захист, Олена взагалі невинна. Можливо, вона дійсно стала свідком злочину і намагалася допомогти дочці. Сліди чужої шкіри під її нігтями можуть свідчити про боротьбу не з дитиною, а з її справжнім убивцею. Однак, якщо Олена справді винна, то це дійсно трагедія велика, і я не знаю, як вона буде далі жити із таким тягарем на серці. Також ця справа демонструє і недоліки нашої правоохоронної системи. Поліція з самого початку зосередилася на одній версії і не розглядала інші. Був тиск на психічно хвору підозрювану, порушення процедур, передчасні заяви високопосадовців. І все це може дійсно призводити до судових помилок. Можливо, ми ніколи не дізнаємося всієї правди, але ця історія змушує задуматися про багато речей, про те, що будь-які психічні розлади – це хвороба, яка потребує лікування, про те, що кожна людина має право на справедливий суд, навіть якщо проти неї, здавалося б, є переконливі докази. А дванадцятирічна Катя мала жити, рости, закохуватися, мріяти про майбутнє. Натомість її життя обірвалося в грудні дві тисячі сімнадцятого року. І хто б не був винуватцем в її смерті, він має понести покарання, відповідальність. І важливо, щоб це була справедлива відповідальність, заснована на переконливих доказах, а не на емоціях чи передчасних висновках. Будь ласка, якщо у вас є свої думки щодо цієї справи, щодо цієї історії, то напишіть про це у коментарях, ми разом обговоримо.
Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал і також можете долучитися до мого патреону. Там я викладаю випуски, які більше ніде не публікую, і там ви можете підтримати цей проект фінансово. Я буду дуже вдячна кожному. Дякую, що послухали цей випуск. Бережіть себе. Почуємося.